Я включила все, больше ничего не клацай, только держи.
Давайте
Катя, иди до мене на ручки.
А мені Катерина Ігорівна, да.
Ты знаешь, если ты не будешь плакать, тебе тетя пастилу даст.
Умничка, раніше сразу вже круто, да.
Да?
Водичку попили, да, все знають.
Попили. Ну, тетя посмотрит, зато спички. Тетя потом пастилу даст и магнитик, помнишь? Хочешь, смотри на Полю, если тебе страшно.
Катюся, давай ручку, потримайте ручечку.
Вот так ложи.
Угу. Умничка, сейчас зав'яжемо тобі поясочок, щоб трошечки
Ух ты, какой смешной поясочек.
Так.
Есть, да, я?
Да, тоненько есть. Так, Катюшечка, ну зажимай кулачок, вот так.
Вот так держи кулачок, вот так сильно-сильно.
Ага. Вот молодец, такая девочка. Умничка. Чуть-чуть, кошечка терпит.
Хочешь, смотри на Полю, если тебе страшно.
Да, можешь отвернуться. Сейчас.
Можешь на Полечку смотреть.
Отвернуться. Так, держишь крепко, да? Угу.
Все, смотри на Полю.
Умничка, все, зайчик, все.
Смотри, как паровозик быстро.
Молодец, молодец, зайка, уже все закончилось.
Не дергайся, все, тетя уже все взяла.
Да, умничка.
Зато сейчас пластырь будет красивый. Смотри, какой сейчас будет красивый пластырь. Все. Все.
Все, зайка, молодец. Да. Так, Катерина Ігорівна, три роки, да? Все вірно, молодой малышка, да?
Да. Все, не плачет, уже не кашляет.
Ой, боже.
Все.
А ну, ще
Все, сейчас тебе пластырь тебе наклеить. Смотри, с роботом.
Ой, смотри, как красиво будет. Так, п'ять хвилин ручку зігнути, ще потримайте.
Да, все. Вот так дай ручку, вот так вот ее держи, хорошо?
І через півгодинки так, тримайте.
Вот так держи ручку.
Угу.
Ой, тапочек.
Так, будь ласка, цукерочка і магнітик.
Класс, спасибо.
На все добре, гарного дня.
Спасибо. Так, ручку держи согнутую, хорошо? Все. Раночок у нас сьогодні, да. Короче, у Каті почалась, е, почався нежить, кашель. Я помічаю у неї сип, яка проходить після противоалергічного препарату. Тому вирішила сьогодні-завтра залишити її вдома.
І здали аналіз на імуноглобулін Е. Він покаже, покаже, є алергія чи нема. І ще ж, ну, це якраз все це от у неї почалося тоді, коли почалася алергія у чоловіка. Е, що, ну, якраз зараз амброзія цвіте, і всі, у кого алергія на амброзію, зараз її дуже е, погано переносять. Тому чогось я запідозрила, що у Каті таке також можливо. Дуже не хочеться, тому що і у чоловіка алергія, і у Полі алергія. І якщо ще буде у Каті, то, блін, ну, скільки можна? Я за всіх переживаю. П'ю кавусю. Щось у нас ціле, цілу ніч тривога. Мопеди там літають. Написали, що навіть один підлітає до Дніпра, зараз буде пів-пів. Треба зняти прання. Слухаю. Ну, поки не чутно. Ну, вночі навіть писали, що пролітав над містом, ну я не чула. Я спала. Так, всім тихого дня. Без шахедів, без ракет. Зараз їх всіх позбивають. І ми будемо жити день. Чуєте? Десь шахед летить. Катя, не ходи туди, йди сюди. Кажуть, якщо його чути, то вже він десь далеко. А його вже й не чуть.
Все. Тепер цибульку. Так, на обід готую тефтельки, я їх обсмажила, залила соусом. І зараз відправлю в духовку. А тут спагетті у нас варяться. Вже скоро будуть готові.
Подойдет. Еще резиночки и все. Зачем они мне здесь? Вот это. Вот это. Так. Их разрезать мам недолго. Пять минут и все. Все готово.
А на що ти її так зав'язала?
Она просто зараз.
Я хорошо зав'язала.
Хорошо, тільки тебе вже бабушка з дедушкою чекають. А ти пакет розв'язуєш, стоїш.
Все. Все.
Готова? Пошли. Тебе сьогодні така зачіска шикарна. Ти куди?
Закипка.
У нас тут під дахом живе сім'я горобчиків. І, мабуть, зараз хтось буде вчитися літати. Оп. Вони ще не вміють, мабуть, літати, просто чекають їжу.
О, де ви там воно? А, молодці, молодці, полетіли. Коротше, настрій у мене щось на нулі, я не знаю, чи буду ще щось знімати, бо мені щойно довелося похоронити нашого кота. Пішла поратись на огороді, мені треба було обрізати помідори. І чую якийсь запах такий трупний. Дивлюся, він під вишнею лежить. Його не було вдома три дні. І в мене ще була надія, що він прийде. Я якось не очікувала того, що я його зараз знайду. То я його похоронила. Не знаю. Дуже шкода тварину. Ну, я розумію, що в нас коти живуть на дворі, що вони можуть і сцепитися з собаками десь. І вони їдять мишей, він міг з'їсти отруєну мишу. Ну, це все, ну, життя. Таке буває. Ми, ну, насправді у нас було багато котів, і, на жаль, багато з них не вижили в цих реаліях, от коли вони живуть саме на дворі. І якщо б у мене був вибір, я би котів не заводила, чесно. Бо у мене, не в мене, а у чоловіка, у Полі алергія. Ми не можемо їх тримати в будинку. Але їх підкидають, і моє серце, ну, воно не витримує, щоб пройти їм повз. Ми їм зробили будку, в них стоїть будка. Там, коли холодно, я можу їх закрити в гаражі на ніч. Але ось таке, ну, коли вони бігають, я не знаю, від чого він помер, і я сподівалася все ж таки, що він прийде. Ну, бувало таке, ну, це е, коти, вони там самі собі хазяєва, так сказати. Ну, було вже таке, що він там декілька днів не приходив, потім знову прийшов. Вони там, до, до речі, у сусідів на горіщі також живуть, і курник там вибите вікно. Курей вони вже не тримають, але я думаю, котам, ну, там нормально вони запригнули, там вікно невисоко. Ну, коротше, факт є факт, дуже шкода котика, але я його похоронила.
Дуже важко це все дається емоціонально, тому що, ну, ми його вже полюбили, ми йому нещодавно тільки прививки зробили, я йому завела ветпаспорт, ну він вже був наш кіт. І ось так. Тільки рік у нас прожив. Я оце хоронила його і згадувала, як він, ну, я теж на городі поралася, і він прийшов і почав так кричати, м'явкати громко. Ну, як я могла б пройти і не дати йому їсти? І згадувала, як взимку він ховався у сусідів там зверху на цьому, ну, на горищі, і не міг злізти. Так я сніга по коліна, я йду з драбиною, ставлю драбину на забор і діставала його звідти. Не знаю, шкода тварин завжди так. Прибираюся на городі, чую, хтось кричить. А це була оця мала. І що ти з нею зробиш ото?
В доме. Она была, гуляла там на улице с соседями. И я услышала, что-то мяукает, и узнала.
Она не кусается, но она грязная, не надо ее гладить.
Можно я ее поглажу? Я
Не надо.
погладила.
Что пришла в садик и руки помыла. Одна и вторая.
Угу. У меня же руки не грязные.
Кошка грязная.
Ну, посмотри.
Розлігся тут.
Какая? Киса ее какая? Киса молодец! Молодец! Ты что, болеешь? Ты что, болеешь?
Ось отак вона до моїх дітей. Що вам сказати? Цей влог я, мабуть, назву е, «Дно день». Просто цей день сьогодні — це дно. Тому що перше мені довелося похоронити кота. Я надивилася цих відео, фото, наревілася. Друге, е, це прийшли Катіни аналізи. Прийшли аналізи і показник норма шістдесят, а у Каті чотириста сімдесят чотири. Це означає, що у Каті, Каті алергія. Просто дно пробите, я на емоційному нулі, вже й наревілася, і все, що хочеш, було. Ні сил, ні енергії, нічого. Ось так.